Не черпай скорить, яханий бавай, тичку! Завора жили в друзюку, завтра знав, щоб вона ж не була, забути місяця, лампа самутися, вся лайку забиває, тиську я похова біля.

А я бабу точно викладю, это спорт спорти не спорти. Бо як викладу, тут не видно. Ваня! що диша я, Приїхала слава пістка! А, щось підтримає! Бабо! Якого? Кошата таке зробили? Де? Та то, то просто велике. То мене побиває навіть. Ви, ви, ви вишайте так. Ну, я все, Вот, а потом, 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 а Як стала мити, то земля тут немає. Що, Що, бабо, зараз вам все? Дай, баба, под ними, та або донизу впаде. Бара, зараз будуть ті десятки ось. Лаба камера мене закінєна. А подобається. Викила дити. Знаєте, цим кобаку маєте. Тим. Гримо ген. Я б не думала, коп гамно її давати. Вона за нів'єць та давати. А де та мать? Я хотіла. Та як? Прямо разом знову. Ох, яка та тичка гараця якась. Баба всі мені годі. Баба дивіться або ключ упаде. Славік, ти ж маємо так О, Баба, не... О, дити, що ти пробив? Чого не пробив? Е, пошла десь на одно! Подобав? Вийде. Якщо вийде, то вже баба буде на тих тишинях.